Ви знаєте, що добрий день, восьмий клас, так? В нас сьогодні така буде тема про агрегатні стани і вміння описувати ті процеси, які ми е, бачимо в природі. Ну, ви знаєте, агрегатними станами буває, тіло буває в трьох різних е, видах. Перше – це тверде, рідке, газоподібне. Так? Отже, кожен цей перехід ми спробуємо собі описати. Тому посередині таке об'єднане плавлення, кристалізація, кристалізація, випаровування, випаровування, конденсація. Конденсація. Випаровування, конденсація. А між ними таке слово нагрівання. Нагрівання. Отже, е, нагрівання, ну і зрозуміло, що до нагрівання яке слово є? Охолодження. Нагрівання, охолодження. Е, малюємо собі і зараз спробуємо описати рідину, яка нам всім потрібна, це вода. Вода. Вода буває в трьох різних станах, ми це знаємо. Знаємо температури за нормальних умов. Це які температури? сто градусів – це температура, що ми знаємо? Кипіння води за нормальних умов, тобто за нормального атмосферного тиску. нуль градусів, ви всі знаєте, що спостерігаєте? Температуру. Якщо буде менше, ніж нуль, це вже який стан буде? Твердий, тобто буде лід. Тут вода, а вище, ніж сто, це що у нас є? Пар. Так, тобто газоподібний стан. Газ. Тут вода, це рідина. Кожен з вас спостерігає. Так, кімнатна температура, наприклад, двадцять сім градусів. Ну і лід – це твердий стан. Твердий стан. Отже, твердий, рідина, газ. Для кожної з речовин є свої температури. Отже, нуль градусів – це температура що? Плавлення. Так? Тобто, або температура чого? Замерзання води. Так? Отже, якщо буде нижче, то що? Охолодження рідини, рідина замерзає, стає льодом. Так? Вище нагріваємо, вона стає рідким станом. Отже, температура замерзання або температура плавлення, якщо ми рухаємося догори. Це температура кипіння буде. У вас з'явилися нові слова. Плавлення, кристалізація, випаровування, конденсація. Ну, плавлення ми більш-менш розуміємо, що це за процес. Це перехід якого в який стан. Отже, плавлення. Я маю твердий стан, він переходить в який стан?
В ріди, в рідину, в рідкий, так, рідина. Якщо буде зворотній процес, тобто рідина має перейти куди? У твердий стан, то це вже буде називатися у нас кристалізація. Ну, від слова кристали. З хімії навіть дехто з вас вирощував кристали або спостерігав. Так, у вигляді різних фігур, які в нас зустрічаються. Так? Кристалізація, зворотній перехід. Тобто, якщо твердий стан переходить в рідину, то це є плавлення. Так. Плавлення. Добре, цей процес тоді що? Що потрібно для цього процесу знати? Якщо у вас виберемо якийсь матеріал, ну, наприклад, для нас всіх, так, улюблений матеріал вода, це нуль градусів, все, що нижче, так, нуль градусів, при температурі цій буде таке, таке, таке. Є так звана насичена рідина, де вода може перебувати при мінус один градус за Цельсієм і не втрачати свій стан. Тобто бути якою? Рідкою. Ну, але це особливе, особливі умови потрібно підібрати, так, і також особливу рідину, яку, яка може перебувати при цьому. Ну, наприклад, виберемо матеріал алюміній. Так, алюміній. З хімії, ви знаєте, це позначають отак. Алюміній, так? Виявляється, що він має температуру шістсот шістдесят градусів. Це є температура його плавлення. Що це означає? Якщо буде нижча температура, ніж шістсот шістдесят, то він перебуває в якому стані? Твердому. Якщо вища, ніж шістсот шістдесят, то алюміній ми зможемо побачити, як він буде в якому стані? Рідкому. І з нього можна виливати різні що? Різні об'єкти, які нам подобаються. Від архітектурних до звичайних ланцюжків чи цепочок, чи різних інших об'єктів, які в нас є. У форми, які є відповідні. Але температура яка? шістсот шістдесят. Візьмемо срібло. Температура дев'ятсот шістдесят два. Тобто є вже матеріали, є відповідні таблички, де ми, де ми можемо користуватися про плавлення чи кристалізацію того чи іншого матеріалу. Ставлять запитання, яку мені потрібну кількість енергії, щоб от в цій точці розплавити даний матеріал. Ви розумієте, так? Це ж якась енергія потрібна. Мені потрібно що? Нагріти алюміній до якого о, градуса? шістсот шістдесят. А далі почати його плавити, плавити, поки він що? Дійсно повністю ціла рідина не розплавиться. Отже, нам потрібна якась кількість чого? Енергії. Тобто нам потрібна якась кількість чого? Теплоти. Теплота це що буква? Q. Так, дорівнює. І нам треба знайти, яка це буде ця кількість теплоти для тої чи іншої речовини. Для цього дослідники досліджували, так? І вивели дуже просто.
Маємо формула. Так, це є енергія або теплота, або енергія для, для того, щоб визначити, або енергія плавлення для плавлення речовини. Для плавлення речовини. У вас з'являється новий об'єкт, який ви бачите. Якийсь коефіцієнт, так? L. Це є лямбда. Це є питома теплота плавлення. Ну, ми собі зараз розпишемо, що вона означає. Що вона собі означає. Треба зупинити. Продовжую. Отже, лямбда, питома теплота. Питома теплота плавлення. Це кількість енергії, щоб. Це кількість енергії. Кількість енергії, щоб нагріти один, щоб розплавити, так? У вас стоїть завдання плавлення. Розплавити, розплавити один кілограм якоїсь речовини. один кілограм. Якщо два кілограми, то що треба би було? Множити на два. Ну і як користуватися тим? Ми маємо в кінці підручника на сторінці двісті тридцять різні коефіцієнти лямбда, які є. Наприклад, для алюмінію це є триста дев'яносто три кілоджоулі поділити на кілограм. Отже, якщо я захочу один кілограм алюмінію, а він може бути в будь-якому стані, вкрученому і так далі, так, в будь-якому твердому стані, схочу його розплавити, нагрівши ж попередньо до такої температури, то мені яку кількість енергії на один кілограм треба? триста дев'яносто три. Якщо на два кілограми, то скільки? Треба ці цифри помножити, ці цифри помножити на два, правильно? Джоулі за два кілограми. І так з будь-яким об'єктом, який у вас зустрічається. З будь-яким. Наприклад, для вас дуже цікаво є лід. З льоду можна отримати воду. Правильно? Причому прісну, яка має свою властивість. Лід, його лямбда є триста тридцять два кілоджоулів на кілограм. Так? То щоб два кілограми води отримати з льоду, так, при температурі нуль градусів, то треба цю цифру помножити на два. Зауважте, що все відбувається при що? При температурі плавлення. Так? Ми зараз не рухаємося ні донизу, ні догори. Бо якщо б рухалися донизу, тоді що робиться? Алюміній охолоджується, а догори алюміній що? Нагрівається. Але вже при такому стані, яким є. Нам зараз дуже важливо, що матеріал утримати у рідкому стані, ну, наприклад, алюміній, золото, срібло чи інші матеріали, які є. Розуміти, який об'єкт, питому теплоту плавлення, де її брати, так, і яку кількість теплоти Виділяється, так, чи навпаки поглинається при, так, при вирощуванні того чи іншого матеріалу. Чому я сказав вирощуванні матеріалу? Бо тому що у вас є рідкий стан, зворотній процес ви бачите, який є? Кристалізація. Отже, якщо ми маємо рідкий стан, беремо будь-яку форму, заливаємо рідину, охолоджуємо, отримуємо гарний красивий об'єкт. У вас є дуже багато різних пластикових, наприклад, так, різних фігур. Так, багато є різних. Так, навіть різної форми є, бачу, посудин на воду. Вони також виготовлені тим процесом, що пластик що зробили? Розплавили в рідкий стан, налили спеціальні посудини, набули тої форми, яка вас оточує. Це також виробництво. Ну, і також робоче місце когось, хто вміє це робити, обчислювати. Хоча це вже заздалегідь хтось зробив. А там просто інженери чи люди техніки робочі працюють у виготовленні тих чи інших. Продовжується. Отже, випаровування. Отже, це процес, який що відбувається? Що з рідкого стану ми отримаємо який стан? Газоподібний. Отже, випаровування. Тут що таке? Конденсація. Конденсація. Так, є два процеси. Перший це є рідина. Якщо я хочу рідину перетворити в газ, то я використовую процес випаровування. Тобто випаровування – це процес, який рідина переходить в що? В газ. А що таке слово конденсація? З тих стрілочок ви могли мати зрозуміти, що? Це який процес? Зворотній. Вода на вікнах, ви бачите, запотіває. Ми так дуже говоримо. Хоча є тепер гарне красиве слово яке? Конденсація. Вода конденсувала. Так, вода, навпаки, будучи в газовому стані, перетворилася в яку? В рідкий. Науковці ставили собі запитання, скільки треба тої енергії. Розглянемо воду. Температура кипіння за нормальних умов, ви знаєте, яка є. сто градусів. Ви чайником чи будь-яким іншим об'єктом нагріли до скількох градусів? За нормальний тиск. До ста градусів. Далі ми маємо рідину, дуже кип'яток, як ми кажемо, так? Тобто гарячу, при температурі сто градусів, хоча для фізиків умовно гаряча. Так? сто градусів ми що маємо? Далі докласти яку кількість енергії, щоб утворилася далі що? Пара. Щоб повністю утворилася пара, всередині ж є ті молекули, вони якось взаємодіють, треба докласти якусь енергію. І щоб докласти цю енергію, виявляється, є дуже простесенька формула. R помножити на масу. І оцей коефіцієнт R знову питома теплота чого? Випаровування. Питома теплота, питома теплота випаровування. Зауважте, всюди теплота. Ми хочемо отримати теплоту, ми хочемо отримати світло. Але що таке світло? Або що таке теплота? Що таке світло, що таке теплота?
Думаємо. Отже, гарячу пару можна перетворити тоді що? Перше, сто градусів її конденсувати, тобто вона почнеться рідким, і рідина потім знову почне охолоджуватися. Тоді давайте розберемо повністю отут процес з водою. нуль градусів, сто градусів. Будемо нагрівали при, наприклад, у нас бувають які температури. Ми не є на Північному Атлантичному океані, де нижчі ще температури. Давайте не будемо допускали нижче, ніж мінус двадцять градусів. Який стан тут є? Лід. Далі ви знаєте рідина. Далі ви знаєте що? Газ, тобто пара. Пара, добре. Е, мінус двадцять ми нагріваємо що? До нуля градусів, так? Нагріваємо. Нагрівання. Далі відбувається що тут? Якщо будемо далі нагрівати? Плавлення. Плавлення. Далі що відбувається? Нагрівання, нагрівання. Отут що відбувається? Випаровування. Тобто більш-менш ви собі зрозуміли. І тобто в кожного із тих об'єктів будуть різні формули. Випаровування яке буде? Ну, ми збоку собі напишемо. Плавлення яке буде? Плавлення ви дізналися. Лямбда на М. В нагріванні це що буде? С М дельта Т. Це те, що ми вчили попередньо. Причому тут лід є. Добре, рідина нагрівається, це також С М дельта Т. Випаровування сьогодні ви дізналися, що це таке є? R на М. Так? І ті температури, які є. Якщо ми зараз будемо розглядали з вами процес зворотній, тобто будемо що робили? Опускалися, то тут який буде процес? Охолодження, так? Отже, тут спочатку рідина має що? Конденсувати. Конденсація. Добре. Далі вона охолоджується. Тут що тоді відбувається? Кристалізація. Кристалізація. Так, бо вона має перетворитися в рідкий стан. І тут знову далі охолоджуватися. Так? Отак виглядає рух догори, тобто нагрівання, і рух донизу, тобто коли ми будемо охолоджувати той чи інший об'єкт, який у нас спостерігається. Так? Той чи інший об'єкт, який у нас спостерігається. Конденсат, зрозуміло, що оця температура може бути ще нижчою, так? Вважають, що в світі не можна досягнути не нижчої температури, ніж та, яка отут у вас записана. Мінус двісті сімдесят три градуси за Цельсієм. Це називають так званий теоретичний ноль за Кельвіном. Ноль за Кельвіном. Що далі? Про це можна писати, говорити і так далі. Так? І досліджувати. Але зараз не цікаво. Нам цікаво там, де ми проживаємо, і там ту температуру, яку ми використовуємо, і нам потрібно для тих чи інших технічних можливостей. Зауваження. Все, що ми нагріли, раціонально можемо що використати?
Щоб нагріти інші об'єкти. Так? Тобто, е, нагріли воду, пустили по трубах, отримали тепле опалення. Так? Ну і маємо цілу, цілу систему теплого опалення, тобто нагрівання школи чи будь-яких інших будинків, які ми маємо. Так? І всі формули, які в нас тут розписані. Добре? Давайте запишемо тоді задачу, де ми спробуємо оце все розібрати до верху. Так, оцю схему, яка в нас є. Отже, перше завдання, яке вам всім поставимо, і для нас дізнатися, яка кількість енергії, пишемо собі під диктовку задачу, яка кількість енергії потрібна для того, щоб нагріти лід за температури мінус двадцять градусів і повністю випарувати. І повністю випарувати. Нагріти.
Андрій, можна ще раз?
Нагріти лід за температури мінус двадцять градусів і повністю випарувати. І повністю випарувати. Отже, ми маємо лід. Маса льоду. Хай буде у нас два кілограми. Так. Маємо процеси. Так, буде що? Плавлення, нагрівання льоду. Плавлення, нагрівання льоду, нагрівання, далі чого? Води. Далі що? Випаровування. І в кінці аж буде що? Пара повністю, так? Тобто повністю газ, який у нас є. Добре, якщо ми маємо лід і маємо його масу, отже, ми можемо знайти з таблички всі ті коефіцієнти, які в нас є. Дивіться, нагрівання льоду – це є питома теплоємність льоду, буква С. Це є дві тисячі сто джоулів кілограм на Цельсія. Нагрівання води, пам'ятаєте коефіцієнт, який я вас просив завчити, він є вдвічі більший, ніж цей, чотири тисячі двісті джоулів кілограм на Цельсія. Добре, випаровування. Доки буде відбуватися випаровування? Домовимося з вами, температура тут яка буде сто градусів. Температура плавлення, домовимося за нормальних умов нуль градусів Цельсія. Добре. Випаровування. Ми мусимо мати коефіцієнт. Сьогодні ми з вами вивчили формулу R. Температура плавлення маємо лямбда. Так, знову ці коефіцієнти нам допоможе, так, по-перше, ваш зошит в майбутньому, а на сьогодні це наш підручник, який нас вчить. Так, як правильно це зробити. Отже, лід це є триста тридцять два, кілоджоулі це є три нулі, джоулі на кілограм. Цікаво з буквою R, бо це є питома теплота з водою, це є дві цілих три десятих мегаджоулів. Мегаджоулі це скільки нулів?
шість. Так? Але так як тут одна кома стояла, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Джоулів на кілограм на Цельсія. Ой, перепрошую, Цельсія немає, бо це процес випаровування. О. Тобто в нас ніби все розписано те, що би мало стосуватися чого? Нашої енергії як такої. Тепер буде наш процес. Зауважте, що ми об'єднали скільки завдань, якщо би так. Одне завдання, тут розплавили друге завдання, нагріли третє завдання, випарували четверте завдання. Тобто можна скласти тут, скомбінувати чотири різних, чотири різних завдання. Ну, або навіть і більше. Або навіть і більше. Добре? Отже, давайте поступово собі розпишемо моменти з тим пов'язані. Так, перше. Скільки мені потрібно для того, щоб нагріти від мінус двадцяти, тобто тут навіть так, Т один було мінус двадцять, так? А тут Т плавлення це є нуль градусів. Скільки мені енергії потрібно, щоб нагріти від мінус двадцяти до нуля? Від мінус двадцяти до нуля. Це є С на М на дельта Т. Отже, Q один дорівнює С дві тисячі сто, маса два. На скільки градусів ми нагріваємо лід той? Працюємо. На двадцять, так? На двадцять. Ну, бо до двадцяти, бо мінус двадцять був лід. два на два – сорок, сорок на чотири – вісім тисяч чотириста. вісімдесят чотири тисячі джоулів. Нічого собі. Ми їмо чотири тисячі. То скільки треба з'їсти шоколадок приблизно? двадцять одну шоколадку, так? Добре, друга. Ми маємо що тепер? Маємо лід за температури якої? нуль градусів. То ми тепер маємо що робити? Плавити, так? Плавлення льоду. Плавлю я лід. Q два. Плавлення, формула яка? Лямбда на М. Q два дорівнює. Лямбда. Лямбда скільки в нас є? триста тридцять дві тисячі. І яка маса? два кілограма. Отже, буде шістсот шістдесят чотири, три нулі джоулі. Я зразу перемножив собі на два, так, щоб це обчислити. Формулу я вам підставив, розуміння з часом до вас прийде. Добре, третє. Що я маю тепер? Розплавив лід. Отже, що я маю? Воду. За якої температури? Отже, далі я цю воду хочу нагріти до якої температури? До температури кипіння, яка є? сто градусів. Нагріваю. Якщо є нагрівання, то яка формула працює? Оця. Правильно? Отже, Q дорівнює C M дельта T. Отже, Q дорівнює, але нагріваю воду, тому беру коефіцієнт води чотири тисячі двісті, множу на масу на два і на сто градусів, бо від нуля розганяю. Так буде скільки? вісімдесят чотири і чотири нулі.
Вісімсот сорок.
вісімсот сорок тисяч, так? Велика цифра. Добре. І четверта енергія, яка мені потрібна, або теплота. Щоб ту воду тепер що зробити? Повністю з неї зробити газ, тобто випарувати, так? Зумисне четверте лишив зверху місце, це є R на M. Отже, Q дорівнює два мільйони помножити на скільки? На два. шість тисяч, ой, чотири тисячі, чотири мільйони джоулів. А тепер зауваження. Ви бачите, кожен раз, коли дощ падає, це насправді вода конденсується, правда? Але ж вона мала в ту хмару якось попасти, випарувати. І кожен раз, раз в природі що відбувається, ви бачите? Зміна пори року. Тобто відбувається оцей процес. Зауважте, що ці всі Q тепер треба що зробити? Q один, Q два, Q три, Q чотири, що зробити? Додати. І цифра, яку ви отримаєте, це буде кількість енергії, яка витрачається для того, щоб оцей одне коло в природі зробити ціле. Кількість енергії, так? Кількість теплоти на нашій планеті. Звідки вона береться? Так, дякую Богу за сонце. Так? Який в цьому процесі цей. Але розумієте, в чому най- найцікавіше, чому ти дивуєшся? Що на кожен із нас, якби володів такою енергією, е, так, це страшне. Так? Тобто, насправді, які це так вчинки е, і пізнання цієї природи є дуже дивною. Прошу, будь ласка, обчислити Q один додати Q два, додати Q три, додати Q чотири. Так, і переконатися в тому, яка це велика кількість енергії є в термоядерному реакторі. А хто такий термоядерний реактор? Наше Сонце. Так, і дякуємо Богу за, за те сонце, яке ми маємо. Дякую за увагу.